Друзі, вітаю! З'явилася стаття Washington Post, яка розповідає про можливу ліквідацію Герасимова, російського топ-генерала, про реформу СБУ за допомогою ЦРУ та знищення українських колаборантів, які всі думали, що це насправді розборки між російськими папуасами, яких розстрілювали в їхніх ресторанах, а виявляється, ні, тонка робота наших спецслужб. Давайте все проаналізуємо і точно розкладемо по поличках. Швидко та якісно, але дуже прошу спершу підпишіться на канал. Власне, Ізабель Хуршудян, топ-журналіст Washington Post, керівник офісу Washington Post в Україні, вийшла зі статтею, в якій описала, власне, реформу Служби безпеки України і згадала, власне, можливе вбивство, яке чуть не сталося пана Герасимова, керівника, начальника Генерального штабу Росії. От, ну, власне, Washington Post розповідає про те, що 10 років ЦРУ співпрацює з Службою безпеки України, вкладає туди гроші, десятки мільйонів доларів, нові штаб-квартири, нові технології прослуховування і шпіонажу. Ну і, власне, говорить про те, що цей час не минув дарма, українська спецслужба стала однією з топових у світі, дуже схожою на Мосад та багато інших трендових класних контррозвідок. Ну, власне, наводяться приклади про те, що коли чуть було не знищено, коли наші отримали інформацію під Ізюмом, що там знаходиться Герасимов, ну от за 200-ли, за 300-ли там просто сотні російських топових офіцерів. Ну і, власне, і Арестович, який тоді ще був радником Офісу президента, і Аваков про це писав, що начебто поранили Герасимова. Одні писали, що вбили, інші, що поранили, осколок в нього потрапив. Ну, от Герасимов там певний час зник, але потім виявилося, що він живий. Ну, але все рівно всі оцінили, наскільки блискавично діє Україна. Тоді, правда, всі західні партнери казали, що вони були проти, а зараз з'являється інформація, що начебто класна робота. Ну, ви пам'ятаєте, що була історія з Владленом Татарським, вони повністю розбирають кейс, як його там взірвали. От, це колабораціоніст, який перейшов на сторону Росії, а потім безчесно завершив своє життя і був підірваний в пригожинському ресторані від статуетки. Також піднімається питання пані Дугіної. З самою історією Дугіної можна поспорити через те, що Україна точно не вбиває жінок, дітей і будь-кого іншого. Власне, ті цілі, які тут Малюк теж дає коментар про те, що ті цілі, які знищує Україна, це все законні військові цілі. Тобто Україна не ставить собі завдання, якщо ми хочемо знищити когось з сім'ї Дугіних, то знищимо, власне, того, хто придумав російську пропаганду і хто продавав її Путіну і потім намагався її імплементовувати в різних країнах.
От, але точно нам не цікава пані Дугіна чи будь-хто інший. По одній простій причині: це більш цікаво росіянам для самоцензури, щоб залякувати своїх журналістів, говорящих голів, політологів, блогерів, воєнблогерів, зет-блогерів і цих всяких власників і авторів телеграм-каналів. А Україні точно такі речі не цікаві, хоча, ну, в даній статті начебто нам приписують, хоча теж точних даних не наводять. Українська служба безпеки вже навіть вийшла з релізом, каже: ні-ні-ні. Це не ми, всі цілі наші законні, але їхній точний розпис дамо трошки пізніше. Війна завершиться, буде перемога, тоді сядемо і будемо говорити. Загалом цікавий момент, який піднімає Washington Post, це про те, що Сполучені Штати спочатку боялися говорити про підрив російського моста, і, власне, вони це робили в кооперації з українськими спецслужбами, зробили це класно, і вони все рівно побоювалися реакції Росії, але вже після другого підриву на російському Кримському мосту вже всі зрозуміли, що Росія – це порожній барабан, в який можна бити скільки хочеш, і нічого вони у відповідь не зроблять. Ну і оцей страх Росії, він залишився просто, страх Штатів залишився просто страхом. В кооперації з нами вони пішли вперед і почали робити дійсно дуже сильні, потужні світового рівня операції, передаючи досвід нашим хлопцям, передаючи досвід нашим силовикам і для того, щоб вони могли нашу країну захищати. Причому дуже варто тут від себе додати, що дійсно у всіх наших силових органах почалось дуже багато змін, і коли в війну головними стали не ті, хто мали друзів у Москві, однокласників в Москві, які закінчували російські академії, а якраз ті хлопці, які закінчували наші академії і столицею вважають виключно Україну, де жили їхні діди і де будуть жити їхні діти. Дійсно відбулася певна люстрація, так не всіх, так не одразу, але ми бачимо на передових ролях хлопців, яким, можливо, навіть і 40 років немає, але вони вже роблять такого якісного рівня операції. Це дуже класно, це надихає, це дійсно якраз таки той deep state, який нам потрібен для того, щоб держава була сильна і потужна, і щоб ніякі покидьки її ні зсередини, ні ззовні не розхитували. Для нас це дуже гарний сценарій. Таким було становлення Ізраїлю, таким свого часу було становлення багатьох інших держав. Але ми точно тут почали деколонізовуватися і викидати російський фактор з наших спецслужб і робити, щоб вони були дійсно по-справжньому українськими, власне, як такими, які ми хотіли, власне, з самого початку, але не завжди це вдавалося. Ну і, власне, щодо моста, то Штати зрозуміли, що українці, які дуже часто піднімають градус, в даному випадку праві і потрібно рухатись. Хоча Штати теж мають свої червоні лінії, і зона їх відповідальності, там це глобальна ядерна безпека, наша зона відповідальності – це просто знищення Росії. Ну от, і не завжди ці цілі співпадають, але в основному 90% це одинакові цілі, які рухаються разом.
і які, власне, дають змогу нашим спецслужбам отримувати найкращу техніку, найкращі досвіди від наших західних колег. Ну і, власне, Вашингтон Пост пише, що в Україні знаходиться найкласніший персонал ЦРУ, і що вони всі базуються в Києві, допомагають розробляти операції і завдавати ударів. Більше того, сам Бернс, керівник розвідки ЦРУ, це колишній посол в Росії. Тобто ось цю тушку він знає дуже класно, власне, весь її склад, точно знає слабкі місця, ну і його команда допомагає саме в ці слабкі місця бити. Загалом виникає враження, що Сполучені Штати вирішили все ж таки показати одну з успішних історій нашої співпраці між нашими двома народами. Ну, от для того, щоб в Сполучених Штатах люди, а цю статтю будуть читати мільйони людей і в всьому світі, але зрозуміло, що більше американці, щоб люди зрозуміли, що гроші, які вони витрачають, витрачаються не дарма, що гроші, які вони дають, допомагають демократії боротися проти таких покидьків, як Путін, Хамас, терористи та диктатури. І ця стаття насправді є дуже важливим елементом внутрішньої комунікації в Сполучених Штатах для того, щоб всі розуміли, що адміністрація Байдена дійсно робить важливі речі, які приносять велику користь людству. Ось така історія, це головні тези. Мені стаття сподобалась в тому плані, що ми зараз бачимо багато історій, про які ще потім будуть довго говорити. І я вам ще більше <laughs> можу розповісти і про луганського прокурора, і про деяких колаборантів на Херсонщині, і Харківщині, і багато де. Але зараз не час сидіти, згадувати біля вогнища, що було. Зараз головне завдання — знищувати цих ворогів, робити так, щоб наша ненька була очищена від окупантів. Ми могли тоді нормально дійсно і почати святкувати, і згадувати ці історії, публікувати книги, знімати про все це фільми. Одним словом, робити гарні, прекрасні речі, але це вже після перемоги. А у мене до вас запитання, як ви думаєте, хто ж все ж таки ту Дугіну підірвав? Чи це помилка наших спецслужб, чи спеціально, чи просто росіяни взірвали її, щоб залякати своїх, щоб більше слухали Путіна? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І дуже прошу, підпишіться на канал, тому що вся актуальна інформація, яку ви можете отримати, аналітика чітко по полицях, вона знаходиться саме тут, щоб вам не було бажання дивитися Фейгіна, Латиніну, Піонтковського і решту російської камарілії, яка приїхала сюди з російськими військами. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!